Розділ двадцять восьмий. Ми продовжували їхати на північ, і як тільки я опинився на шосе Ай вісімдесят сім, то відчув себе трохи менш напруженим. Відкинувся на спинку сидіння і почав витріщатись у вікно, на шосе, яке пролітало повз і зливалось у безперервний гіпнотичний потік. Цей процес дозволив мені задушити думки, які я мав останні кілька днів, кілька годин, особливо про те, що я щойно зробив з Геннадієм. Але після майже сорока хвилин я не міг не звернути свій розум до того, що робити далі. Я маю на увазі єдине майбутнє, яке, здавалось, у мене залишилось. Я попрохав водія звернути і висадити мене в якомусь місці, як Скарсдейл або Вайт Плейнс. Він роздумував над цим кілька хвилин і згодом завіз мене у центр Вайт Плейнс. Я заплатив йому і, в надії, що він притримає рота на замку, дав чайові в сто доларів. Зі спортивною сумкою та портфелем я ходив навколо деякий час, допоки не знайшов таксі на Вестчестер-авеню, а потім поїхав до найближчого пункту прокату автомобілів. Використовуючи кредитку, я орендував Pathfinder. Потім покинув White Plains і продовжив рух на північ по шосе Ай шістсот вісімдесят чотири. Проїхавши Катону, я повернув ліворуч на Кротон Фолз до Махопака, з'їхав з шосе і, долаючи тиху горбисту лісисту місцевість, відчув себе на диво безтурботним, ніби вже перейшов у якийсь інший вимір. Зміни в мені посилювали зростаюче відчуття нереальності. Я вже давно не сидів за кермом машини, та й в будь-якому випадку не їздив за межами міста на такій швидкості, та й на позашляховику. Коли я наблизився до самого Махопака, то довелось сповільнитись, а потім зібратись силами. Знадобився деякий час, щоб згадати адресу, яку написала Мелісса в барі на Спрінг-стріт. Зрештою, я згадав усе, і коли заїхав у місто, то зупинився на заправці, щоб купити мапу місцевості. Десять хвилин по тому я знайшов будинок, проїхав прямо по Мілфорд-драйв і зупинився на узбіччі перед третім домом зліва. Вулиця тиха, оточена деревами. Простягнув руку до заднього сидіння, де тримав спортивну сумку. Відкрив бічну кишеню і витягнув звідти невеличкий блокнот і ручку. Потім узяв портфель і поставив його собі на коліна. Вирвав сторінку з нотатника і написав кілька швидких рядків.
Відкрив портфель, подивився на гроші якийсь момент, а потім прикріпив записку всередині, щоб вона була чітко видною. Вийшов з машини та пішов до будинку. По обидві сторони стежки газон, на якому лежав невеличкий велосипед, одноповерховий будинок зі сірого планкобіту, зі стандартними сходинками до ганку. Здавалось, це місце треба пофарбувати і, можливо, змінити дах. Я піднявся по сходах і постояв на ганку. Спробував зазирнути всередину, але на дверях була сітка. Я зігнув вказівний палець і постукав. Серце калатало. Через момент двері відчинились. Переді мною стояла худенька дівчинка років семи чи восьми, довге темне пряме волосся і глибокі карі очі. Я, напевно, дуже сильно здивувався, тому що вона насупила брови і сказала офіційно: «Так, ти, напевно, Еллі». Вона якийсь момент це обдумувала, а потім вирішила кивнути на підтвердження, вдягнена у червоний кардиган і рожеві легінси. «Я старий друг твоєї мами». Здається, це її не дуже вразило. Мене звуть Едді. Ти хочеш з нею поговорити? Я відчув нетерпіння в її голосі і в мові тіла, ніби вона хотіла, щоб усе це скоріш скінчилось, щоб вона могла повернутись до того, чим займалась. Звідкись ззаду почувся голос. Еллі, це хто? Мелісса. Раптом усе здалось мені набагато складнішим, ніж насправді було. Це дядько. Я підійду? Пауза з натяком на нерішучість і, можливо, навіть на роздратування. Підійду через хвилинку. Скажи йому почекати. Еллі сказала дуже інформативно. Мама миє волосся моїй молодшій сестрі. Джейн, вірно? Так, вона не вміє робити це сама, і це займає століття. Чому? Тому що у неї довге волосся. Довше, ніж твоє. Вона видала пихтіння, ніби говорячи: «Ого, містер, ти знаєш не так багато, як думаєш. Послухай, ви, вочевидь, усі зайняті». Я замовк і подивився прямо в очі дівчинки, відчуваючи щось схоже на запаморочення. Тож давай я просто залишу це. Скажеш мамі, що я був тут, і що це для неї. Дуже обережно я нахилився вперед і поклав портфель на килимок за дверима. Вона не рухалась, поки я це робив. Потім підозріло подивилась вниз, на портфель. Я зробив кілька кроків назад. Дівчинка знову глянула на мене. Мама сказала, що ви маєте почекати. Я знаю, але поспішаю. Вона спробувала це на правдоподібність, заінтригована, вочевидь забувши про те, що робила до мого прибуття. Елі, я йду.
Терміновість у голосі Мелісси прорізала мене. Я зрозумів, що треба тікати, перш ніж вона з'явиться. Я збирався сказати не відкривати валізу, допоки я не піду, але тепер це не мало жодного значення. Я злетів вниз по сходах. Я маю йти, Еллі. Було приємно зустрітись з тобою. Дівчинка насупила брови, зовсім не впевнена, що зараз відбувається. Тихеньким голоском вона сказала: «Мама зараз прийде». Відходячи назад, я запитав: «Ти запам'ятала моє ім'я?» Ще тихше вона промовила: «Едді». Я посміхнувся. І присягаюсь, міг би дивитись на неї годинами, але довелось відірватись і обернутись. Я повернувся до машини і сів, завів двигун. Куточком ока, від'їжджаючи, я побачив раптовий рух біля дверей. Коли доїхав до першого перехрестя і зібрався повернути ліворуч, то глянув у дзеркало заднього виду. Мелісса і Еллі стояли, тримаючись за руки посеред вулиці. Після цього я попрямував до Ньобурга, а потім повернувся на шосе Ай вісімдесят сім на північ. Вирішив продовжувати їхати, допоки не дістанусь до Олбані, а потім вирішу, що робити. На околиці міста я прибув днем, поїздив навколо деякий час і припаркувався на бічній вулиці біля центрального авеню. Посидів у машині хвилин зо двадцять, дивлячись на кермо. Ну і що робити? Я вийшов і почав йти. Бадьоро, без конкретного напрямку. У процесі я програвав сцену з Еллі знову і знову у своїй голові. Вона була дуже схожа на Меліссу, і увесь цей досвід залишив мене приголомшеним. Я увесь час кліпав і здригався у раптових несподіваних спазмах доброзичливості і надії. Крокуючи, я відчував срібну таблетницю Геннадія, яка спочивала в кишені джинсів. Я розумів, що через кілька годин відкрию коробку, візьму дві таблетки, що там залишились, і ковтну. Прості банальні рухи, позбавлені чогось, що навіть наближається до доброзичливості або надії. Я ходив далі, без цілі. Через півгодини вирішив, що це не має особливого сенсу, та й ніби дощ збирався. В будь-якому випадку незнайомі жваві комерційні вулиці ставали трохи неприємними. Я зупинився і повернувся в напрямку до машини. Але коли зробив це, то виявив, що дивлюсь у вікно крамниці електротоварів, де стояло п'ятнадцять телевізорів, вишикуваних у три ряди по п'ять. На кожному екрані обличчя Донателли Альварес, портретний знімок. Вона була трохи нахилена вперед, її очі великі, глибокі, Довге коричневе волосся кидало на одну сторону її обличчя тінь. Я завмер на тротуарі. Люди проходили позаду і навколо мене. Нарешті я підійшов трохи ближче до вітрини і дивився, як продовжувався новинний репортаж. Усе це змішувалось з знімками акціуму і готелю Клівден. Я пройшов уздовж вітрини і зайшов всередину, щоб почути, а також усе побачити. Але звук тримався на мінімумі, тож вдалося почути лише уривки. Під час кадру сорок восьмої вулиці, здається, я вловив щось про заяву Карл Ван Лун і про переоцінку угоди в світлі негативної публічності. І от тепер я дійсно напружився, щоб почути. Щось схоже на «ціни акцій постраждали». Роздратовано я озирнувся. Побачив ще один дисплей телевізорів, налаштованих на той самий канал, і швидко підійшов до них, повз відеомагнітофони і ді ві ді-диски, стереосистеми. І саме в цей момент я побачив фрагмент відеозапису з прес-конференції ем сі ель Абраксас, той, де камера сковзнула над верхівкою кімнати зліва направо. Я почекав, мій шлунок підстрибнув, а потім через кілька секунд, от я, на екрані, в костюмі, йду справа наліво, дивлячись кудись. Обличчя на диво порожнє. Я слухав репортаж, але ледве міг сприймати. Хтось, ймовірно, лисий мистецтвознавець з бородою кольору сіль і перець, побачив відеозапис у новинах, і це освіжило його пам'ять. Він впізнав мене як Томаса Коула, хлопця, який сидів навпроти Донателли Альварес в ресторані і який пізніше розмовляв з нею на прийомі. Після сюжету вони перейшли до репортера, який стояв перед будівлею мого хмарочоса. Слідуючи за доказами, поліція прийшла до квартири Едді Спіноли, тут, на західній стороні Нью-Йорку, щоб допитати його, але замість цього вони знайшли тіло невпізнаного чоловіка, який, як вважається, був членом російської злочинної організації. Цей чоловік, вочевидь, був зарізаний до смерті, що означає, що Едді Спінола... Вони повернулись до відеозапису з прес-конференції. Тепер розшукується поліцією для допиту у зв'язку з двома гучними вбивствами. Я обернувся і швидко пішов назад, до іншого кінця магазину, уникаючи зорового контакту будь з ким.
Вийшов на тротуар і повернув направо. Коли ж пройшов уздовж вітрини, то я чітко зрозумів: безліч екранів зараз показують ще один повтор відеозапису прес-конференції. На шляху до машини я зупинився в аптеці і купив велику пачку парацетамолу. Потім у винному магазині купив дві пляшки Джека Деніелса. Після цього поїхав на північ, залишив Олбані так швидко, як тільки міг. Уникаючи міжштатних шосе, я поїхав другорядними дорогами. Я обирав випадковий круговий маршрут та й проклав собі шлях до озера Шарун, не звертаючи уваги на природну красу, яка була навколо. Голова гуділа від нескінченної послідовності спотворених зображень. Я з'їхав у Вермонт, залишаючись на другорядних дорогах, пробрався вгору через Вердженс і Берлінгтон, потім заїхав до Морісвіла й Бартона. Я проїхав сім або вісім годин, зупинившись один раз, щоб заправити машину. І в той момент я також випив останні дві таблетки зі срібної коробочки. Зупинився у готелі Northview Motor Lodge близько десятої. Немає сенсу їхати далі. Темно, як не знаю де. Та й куди у будь-якому випадку. До штату Мен, до Нью-Брансвік, Нова Шотландія. Я зареєструвався в мотелі, використовуючи фальшиве ім'я. Заплатив за кімнату готівкою, заздалегідь. Дві ночі. Після початкового шоку від декору і кольорних схем кімнати я приліг на ліжко і почав витріщатись на стелю. Якщо прислухатись до новин, то тепер я розшукуваний вбивця. Зовсім не так я себе бачив у майбутньому, але, враховуючи обставини, я знав, що мені буде досить важко переконати будь-кого ще у своїй точці зору. Доведеться сказати, що це довга історія, а потім, можливо, її розповісти. Незалежно від того, чи усвідомлював я тоді, зараз я зрозумів, навіщо запакував ноутбук. Остання зв'язна річ, яку я коли-небудь зроблю, це опишу свою історію, залишу її для читання комусь іншому. Досить довго я лежав на ліжку, обдумуючи речі, але потім згадав, що залишилось не так багато часу. Я встав, увімкнув телевізор, але знизив гучність до мінімуму, витягнув ноутбук з сумки, а також одну з пляшок Джека Деніелса. Поклав пачку таблеток парацетамолу на маленький приліжковий столик. Потім вмостився у кріслі з лози і, почувши гудіння машини для льоду на фоні, почав писати.
Кінець. Алан Глінн. Безліміт. Також відомий як Області темряви. Не знаю, як вам, а для мене це досить зрозуміла книжка з досить зрозумілою мораллю. Наркотики – це погано. Тож не пийте, не вживайте, не коліться, не куріть, і все у вас буде добре. Хоча, якщо чесно, то мені дуже сподобалось те, як минулі події впливають на кінець книги. Усе якось дуже зв'язно сходиться. Хоча не можу сказати, що все написано дуже цікаво. Дуже багато термінів, особливо спочатку. І, як на мене, історія дуже швидко розгортається. У своєму піку вона трошки гальмує і закінчується ну дуже швидко. Можна було ще потягнути. Хоча, якщо порівнювати із фільмом, кінцівка більш логічна. Це справедливо, що Едді отримав те, що заслужив. Ніякого випадкового порятунку, вдачі, усіляких інших популярних нині штук. Усе чітко і зрозуміло. Вашу думку я залюбки почитаю в коментарях. Тож підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо і ви хочете до них долучитись або ще якось допомогти у розвитку, то внизу є усі потрібні посилання. Почуємось!